Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці нарешті довгожданий голем з Майнкрафту. сорок три деталі. Це такий вид у нього. Он, ступнею заманюють, бачите, як він. І він не один, зі своїми побратимами сьогодні буде мега зборки, мега розборки. В наборі деталей на двісті гривень сімдесят три копійки. Ви розумієте це? Смак. І нормальний пакетик, нічого не приліпає. Так, щось воно по ціні мені показує. Так, зрозумів. Оці, опять же, безцінні деталі. Найдорожчою деталлю є голова. А-а, не голова. Найдорожчою деталлю є оця шляпа. Така пипка, бачите. Спеціально, походу, розроблена для цього голема. Коштує п'ятдесят одну гривню нуль одну копійку. Чувствуєте? Потім є принтована деталь. Походу, єдина в цьому наборі. На грудак. Рідка, каже, деталь з принтом двадцять вісім вісімдесят п'ять. Та рідка голова. Хобана голова мініфігурки — це як голова цього жителя, селянина. Так, вона коштує двадцять гривень вісімдесят сім копійок. З цікавих деталей нічого я не бачу. Мабуть, тут нічого цікавого немає. Найдешевша є його ступня, якою заманюють. Можете побачити її вживу. Гривня двадцять п'ять. Потім гривня двадцять шість іде отака штукенця для ножок. І отака заканчуємо. Ось отака йде. Так, давай, фокусуйся. Фокусуйся, друг. Гривня п'ятдесят один. Ну, все. Давайте ми, може... Ні, давайте будемо кучками. Давайте кучками. Хоба, кучка раз. Кучка два. Кучка три.
Тут на столі лежить Lego на двісті, ой, шістсот три гривні. Як вам? М? Чувствуєте ці шістсот три гривні? Я ось чувствую повною груддю їх. Дивіться, які три головки, головеньки. Які вони класні, які вони чудові. Бачите, які вони. Ой, ля-ля. Які голови. Це може навіть відьми. Ну це не точно. Так що зараз побудуємо цих красенів і будемо дивитися обзор на них. Зустрінемось після невеличкої паузи. Так. Та-дам! Зібрав три голема. Голем мені п'ятірка, він мені дуже сподобався. Тут прям хитра мудра. У нього грудак, ножки які чудові, все прям ідеально. Баланс во вселенной торжествує. У всесвіті. Він такий вміє робити руками, там так, може бити, з ноги може бити. Попкою так от брати, так хоба насідати. Так от. Так що все супер, можна он комбінувати, бачите, як ноги, руки. Такого. Кручу, верчу, запутать хочу, де оригінальний, де не оригінальний. А ви навіть не знаєте, де оригінальний. Ось це оригінальний. Це я вже махлював. Бачите, ось так і з'єднував, і так. Ну все можна. Ну ж. Це ж големи. Йому все можна робити. А знаєте, навіщо я купив три голема? Не для того, щоб захищати деревню від нападників. А зараз я вам покажу, для чого я купляв три голема. Готові?
Ay, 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 ay.